Хризантема, яка росте ось так в горщику, ми висаджуємо. Вона має невелику квіточку і середньорослий кущик. Ця хризантема, вона, знаєте, вона така, як ви її посадите, такого розміру вона і виросте. Ну, тобто, навіть не так я сказала, як ви підійдете до її вирощування, в який об'єм ви її висадите, як сформуєте, такого розміру вона і буде. Тому що можу зараз показати вам, ви бачите фото цієї хризантеми середньоквіткової, низькорослої, горшкової. От вона росла в такому горщику невеличкому, і вона створила ось такий компактний кущик. Знову ж таки, коли я її висадила в 12 літрів, горщик дала великий, не обрізала її, не формувала, вона виросла ось такий кущик якось, ну, на відео я зараз вставлю, ви побачите приблизно, що то було. Тому ріжемо так, садимо так, залежно від який результат ви хочете отримати. У мене така хризантема в цьому році, я її багато накупувала. Ой, щоб подивитися по сортам, що мені більш сподобається, те буду і лишати. Тому є в мене багато сортів, і я їх вже трохи почала формувати, деякі просто не було мені часу, я їх отак обійшла, обійшла, підрізала, щось зробила неправильно, щось правильно, буду переробляти. <clears throat> Почнемо з неї, ось середньоквіткова, ось, наприклад, як оця. Бачите, я її вже зрізала раз, і щоб вам показати, ось тут, ось місце, ось так я покажу, місце зрізу було. Ось бачимо. І вона пішла кущитися. Це не мультифлора. Мультифлора в собі кущиться сама. Середньоквіткову потрібно зробити з неї охайний якийсь кущик, який ви хочете отримати. У мене тут 3,7 літра. Що я, бачите, ось сьогодні в нас 24 тільки ця червня ще і росте, і росте, а вона вже ось така. Ще вона, як оці пагони підуть рости, то вони будуть занадто високі для того результату, який хочу отримати я. В ґрунт я також висадила, там зовсім по-іншому. Там я її буквально трішечки прищіпую, хай вона собі росте. А цю ж буду як? Спочатку я, коли прищіпувала, я лишила десь 3-4 листочка. Два, можливо, десь два попадалося, ну, оцих пар листочків. Тепер вона виросла, я її ще раз буду підрізати. Так само лишаю дві пари і обрізаю. Тому що ми повинні розуміти, от де ми обріжемо, звідси вона почне розгалуджуватися. Тому що як ми її вершок тільки обріжемо, вона почне розгалужуватися, ну, зверху. Це нам не потрібно. Ну, мені в всякому разі. А ви можете Формувати так, як хочете ви. Я ось обрізаю так. Хочу сказати, що я бачу, що листя якесь подовбане, вже якийсь шкідничок тут є. Треба обробити, тому що по хризантемі я, мабуть, проходила стільки раз і як висаджувала. Тож, оцим обрізанням ми робимо кущики пишнішими. Ну і більш компактними, тому що мені, наприклад, не потрібні великі кущі. Я їх висадила в такі маленькі горщики для того, щоб вони мені були невисокими. Ну, ось так, кущик вже, бачите, іншого вигляду став. Трохи він однобокий, але вже я його не буду чіпати, тому що я десь його не догледіла. От, він пішов, ну так, якось кривенько. Ну, вже буде хай. Ось такий результат. Я його якось і висадила. Він в мене ріс в тіні і пішов в цю сторону. Ну нічого, не в тіні, а звідси сонця не було, а звідси йшло сонце, і воно туди тягнулося, і ось таке вийшло. Я його переставлю. Це в мене середньоквіткова, бордова якась хризантемка. Потім будемо дивитися вже, як розквітне по сортам. Десь підписувала я ці ящики і не бачу. А, це також середньоквіткова. Також була вона прищіпнута, але мені не подобається щось її. Чому я її так прищіпнула, я не знаю, можливо, поспішала. Ось, бачите, що роблю? Тут також пішло якось воно не так, як я хочу. Тут ось малесенький ще пагінець, я йому тільки вершок. Ну так, я їх підрівняю. Ось тут велике я лишила. Це робота над помилками. Все, що я зараз показую. Була зайнята продажами, петунією і всім цим, і пропустила. Ось до такого стану я